Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Корупція в Україні – це норма, випробуваний роками почерк для чиновників і таке ж саме звичайне буденне явище для рядових українців. Поки простий народ готовий віддати останнє, п'ятий екс-президент України Петро Порошенко задекларував наддорогі годинники, меблі, діаманти, твори російських художників та багато інших предметів розкоші. Нічого не нагадує цей інцидент. Вірно, все вище перераховане перекликається із образом міністра часів Януковича та виглядає недоречно на тлі збіднення українців під час війни. Політичний експерт Петро Лещук прокоментував журналістське розслідування про свіжу декларацію Порошенка. Годинники за сотню тисяч доларів і більше, мерседеси та діаманти, меблі, дорогий комод. Не здивуйся, якщо в Букінгемському палаці в Чарльза комод скромніший буде, а от реально шокувала тяга Петра Олексійовича до великої руської культури. В його декларації твори найбільш відомих російських художників 18, 19 та 20 століть. Васнєцови, Поленови та всі інші грачі прилетіли розкривають образ Петра Олексійовича з іншого боку. Враховуючи його тягу к русскому міру, починаєш думати, що саме про це він хотів поговорити з угорським Орбаном, зазначає Петро Олещук. Політик також звертає увагу на обсяги готівки, які тримає Порошенко, а це близько 60 мільйонів доларів та понад 300 мільйонів гривень, а також його маєток розміром 1330 квадратних метрів під Києвом, що нагадує Білий дім у Вашингтоні. Насправді все це нагадує завершений образ Януковича, людини з ранішнього часу, коли все це було цінністю. Тоді ще любили власні портрети, ікони з собою, що цікаво, в Петра Олексійовича є і така ростова, багато золота і все тому подібне. Ера Януковича минула, однак йому на заміну прийшла ера Порошенка, який так само збагачується і любить все, що блистить. Олексійовичу навіть війна тут не перешкода. Сподіваємося, що в ДБР та СБУ звернуть увагу на даний випадок та проведуть детальне розслідування, аби українці зрозуміли, звідки в даної особи такі статки. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.